Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 21 вересня, у неділю, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. І, в принципі, день то календарно завершує тиждень, і завтра там нові очікування, нові плани. Я вже в першій частині вам казав, що всі вони так чи інакше зараз якби зосереджені на великих розмовах, перемовинах, можливо, отримання якоїсь конкретики. Насамперед щодо гарантій безпеки, щодо позиції Трампа особисто, тому що позиція Штатів, а тут позиція Трампа, і від позиції Трампа якраз залежить в результаті позиція, як ми називаємо, лідера демократичного світу. На цьому тлі, звичайно, є там і оптимістичні позитивні речі, пов'язані, наприклад, з останнім цим візитом Трампа до Великої Британії, зустріч з королем, можливо, з промивкою мізків, але паралельно Путін навіть медійно робить все, аби принизити, зменшити цю роль, значення і показати себе як таким страшним, який ні перед чим не зупиниться. Хоча я ж кажу, що думав, що дійсно його там кровожерливість буде набирати обертів, і напередодні би ракети мали би, які летіли в західній області України, долетіти до Польщі, а ні, не долетіли, побоявся. Побачимо, як би це він прогальмував і чекає якоїсь реакції, але все одно ми з вами говоримо про ходу, яка має, на нашу думку, чимось завершитися. Я маю на увазі все ж таки підписання, не підписання чи перемир'я. Президент Зеленський каже, що взагалі може не бути жодної угоди. Але гарантії безпеки нам необхідні, тому що вони якби і не Мінськом повинні пахнути, не Будапештом, а бути реальними гарантіями безпеки. При тому, що, як кажуть європейські лідери, з урахуванням того, що Європа має бути готовою про всяк випадок, якщо що, в принципі, вступити із зброєю в руках до забезпечення тих самих гарантій безпеки проти Російської Федерації на території України. Так от, така якби фундаментальна річ і пояснення того, що є в головах Європи сьогодні, напередодні поїздки до Нью-Йорка на Генасамблею ООН дав Олександр Стубб. Причому, що президент Фінляндії, як ми знаємо, крім всього, що він і до України нормально ставиться, і реально ставиться, і якби і по-людськи, і він ще є в хороших класних стосунках з Трампом, і теж, очевидно, зідзвонюється, і Трамп може там Стуббу просто серед дня подзвонити, запитати, яку він ключку використовує для того чи іншого удару на такому рівні. Так от, що каже Олександр Стубб в цьому всьому зв'язку, що гарантії безпеки для України, які, власне, коаліція охочих обговорює, означатимуть зобов'язання європейських країн, що їх підпишуть, воювати з Росією, якщо Москва знову розпочне військові дії проти України. От я так розумію, що це коли всі збагнули, і коли зі слів перейшли до практики, всі так, опа, стопе, давайте дивитися. Гарантії безпеки, по суті, є стримуванням, але стримування має бути переконливим, воно має бути сильним. Ну і уточнив, що гарантії набудуть чинності лише після майбутньої угоди між Україною і Росією.
Бачите, президент Зеленський каже, що угоди може не бути. Так і гарантії безпеки тоді може не бути, чи як? Але при тому пан Стубб підкреслює, що Москва не матиме жодного права вето щодо їхнього формату. Росія не має жодного голосу у суверенних рішеннях незалежної держави. Та, абсолютно, але Росія медійно впливає, та, каже, що НАТО – це першопричина війни, все, хоп, і весь світ сказав, ну, може, Україна не піде в НАТО. Ну, як весь світ. Трамп сказав, а всі інші, типу, не проти. Але це ж не рішення Росії, абсолютно, це рішення наше. Для мене, каже пан Стубб, питання не в тому, погодиться Росія чи ні. Звісно, ні, але і це не має значення. Однак головне питання для Києва полягає в тому, чи будуть ці домовленості супроводжуватися реальними зобов'язаннями. На запитання, от, чи означатимуть гарантії готовність європейських країн вступити у військове протистояння з Росією у випадку нової агресії проти України, Стубб сказав, це і є суть гарантій безпеки за визначенням. Водночас от в багатьох європейських столицях досі немає політичної волі брати на себе такі зобов'язання. Ну, якби по мінімуму дивляться ще ті, хто начебто готовий в бік Штатів. От чому президент Зеленський від всіх їде, аби Трамп сказав, дає він якби свою підтримку, хоча б розвідданих і підтримка з повітря, чи не дає. Бо в другому варіанті все це якби валиться, як цей будиночок, який з карт козирних зібрав Трамп там і всі інші. Так от, як правило, післявоєнні обіцянки Україні формулювалися радше як запевнення, ніж як тверді гарантії. Це слова Стубба. Це реальний стан справ, з якими сьогодні працює президент Зеленський, щоб всі розуміли. До сьогодні політика більшості західних країн полягала в тому, щоб підтримувати Україну, але мінімізувати ризик прямого зіткнення з Росією. Однак, от пан Стубб наголошує, будь-які гарантії будуть марними, якщо за ними не стоятиме реальна сила. Гарантії безпеки, по суті, є стримуванням. Стримування має бути переконливим, а для цього мусить бути воно сильним. Це означає також стратегічну комунікацію. Ми не даємо гарантії абстрактно, ми робимо їх реальними, і Росія має це знати. І от Стубб каже, що прогрес все ж є, але це не швидкий прорив, а такий поступовий процес, можливо, десь змін підходів. І от після цих прильотів дрону і прольотів мігів, можливо, десь все змінюється. Але ж бачите, як ота от стара Європа, ну там це ж на східних кордонах. Та й взагалі Балтія – це ж колишній Радянський Союз. А вони ж так метикують на сьогоднішній день. А на запитання, чи є межа, після якої Європі доведеться визнати, що США не є надійним союзником в переговорах щодо України, що, власне, має з'ясувати зараз президент Зеленський, Стубб відповів, що його країна просто не має іншого вибору, окрім як намагатися зберігати дружні відносини з адміністрацією Трампа. Я вважаю, що обов'язок президента Фінляндії знаходити спільну мову з президентом США, ну хто б там не був. Зовнішня політика завжди ґрунтується на трьох стовпах: цінностях, інтересах і, власне, силі. У малих держав є лише цінності і інтереси, але ми можемо мати вплив замість сили, при тому, що взаємодія завжди краще за дистанціювання, хай би що не трапилось. Щодо гарантій безпеки, він сказав, що американська підтримка буде необхідною для того, щоб ці гарантії реально мали реальну силу. І визнав, що наразі немає повного розуміння, наскільки адміністрація Трампа готова на такі кроки.
От за чим їде президент Зеленський. Однак усі ці розмови можуть залишитися гіпотетичними, якщо спершу не буде прогресу в досягненні домовленості про завершення війни. Зеленський багато разів заявляв, що готовий зустрітися з Путіним, як того вимагав чи то пропонував Трамп, але Путін каже, що зустріч лише в Москві або після виконання от цих ультимативних вимог самої Росії. Ну і Стубб визнає, що наразі шансів всадити Путіна за стіл переговорів небагато. Ця війна занадто велика для нього, щоб програти. Він, мабуть, зробив найбільшу стратегічну помилку в новітній історії, точно з часів завершення холодної війни, і зазнав поразку у всіх своїх стратегічних цілях. Тобто питання лише в тому, коли він сяде за стіл переговорів. Ну, хотілося б, щоб це сталося швидше, ніж пізніше, але зараз я доволі песимістичний. Ось, друзі, загальний європейський настрій. Знову ж таки, перепрошую, що, можливо, не дуже оптимістично і радужно, але просто це той контекст, як я кажу, краще знати, аніж здогадуватися, да? І шукати відповідь на запитання, чому, а чому вони так? Ось тому, що вони продовжують боятися Путіна і продовжують дивитися на Трампа і пояснюють це трьома китами чи ґрунтом, на яких тримається вся зовнішня, ну, дипломатія і почуття безпеки. От не більше, не менше. До речі, там кожна країна тепер дивиться, а як би нам самотужки це все захистити, це теж, до речі, для нас не дуже добре. Але от в Німеччині ми повинні якомога швидше нарощувати власні безпекові можливості, вони повинні включати армію дронів, протиракетний щит і в довгостроковій перспективі відновлення обов'язкової військової служби. Це лідер Християнського соціального союзу ХСС. Це члени коаліції якраз заявляють, і таким чином політик відреагував на запитання журналістів про те, чого має досягнути, чи до чого має готуватися Німеччина от після цими інцидентами дронів в Польщі. І на цьому тлі якраз от Путін начебто пінопластові дрони відправив, але для Європи, яка звикла сьорбати каву там з філіжаночок, пивко, сьогодні там, бачите, Октоберфест відкрився, аж побігли всі бігом. Реально, і будуть там чергові рекорди. Але якщо туди полетить над цим садом певним дрон, от що будуть робити, і скільки там, не дай Боже, чогось, я не виключаю, що Путін це може використовувати. І на цьому тлі якраз альтернативні всі політичні об'єднання Німеччини кажуть, дивіться ж, Путін який потужний, які в нього м'язи. Я все згадую, якби з першого дня війни, пам'ятаєте, казка про таргана? Таракан, таракан, тараканіще, да? От все воно якби по казці, просто думав, що горобчик швидше склює цього таргана, бо всі ці тварини з цієї там віршованої казки якби будуть допомагати горобчику. А виявляється, що всі вони так і сидять один на одному і десь в іншому приміщенні. Так от, німецькі друзі Путіна з цієї альтернатива для Німеччини, така ультраправа партія в Німеччині, вони вперше стали більш популярними за партію Мерца.
Ну, це от дані в багатьох рейтингів, тобто в рейтингах усіх інших політичних сил країни ця партія обійшла. Тобто, згідно з опитуванням, їх підтримує 26% респондентів. На цьому тлі я вже зустрічав в деяких аналітичних матеріалах російської сторони. А що нам може на Німеччину повернути, цю Німецьку Демократичну Республіку? Нехай там ФРН буде окремо, а НДР або ГДР, як то ДДР, буде окремо. Та і столицею в Берліні, звичайно. Берлін розділимо. Ну, вони про це вже метикують на повному серйозі. Тобто рейтинг ХДС Мерца на 1% нижчий, 25%, а в тих 26%. Далі йдуть соціал-демократи 15%, ліві і зелені по 11%. Але, ну, та, звичайно, що якщо що, коаліція буде більш потужною, але сам факт, чверть населення Німеччини от за цю альтернативу для Німеччини. Німецький уряд в нинішньому форматі не мав би достатньої більшості для формування кабінету, якби вибори проводилися завтра. От це те, що добивається Путін, тобто зміни політичної карти світу, можливо, роз'єднання НАТО, ну, відповідно, і Євросоюзу. Там в нього свої троянські коні є. Ну, от, наприклад, те, що там потужний Трамп сказав, що його підвів Путін. До речі, там сьогодні вночі він щось вже сказав, що Путін не просто його підвів, а він ще програє війну. Ну, дай Боже, програє війну, це ж означає, що інформація про те, що Пентагон призупиняє допомогу військову, не відповідає дійсності. Я на це сподіваюся. Але вон в Росії пісочний рот Путіна вже відреагували. Вони дуже швидко на подібні заяви реагують. Ми виходимо з того, що США і особисто президент Трамп зберігають свою політичну волю і намір і надалі докладати зусиль для сприяння українському врегулюванню. Отак вони це називають. Тому, звичайно, президент Трамп досить емоційно, скажімо так, ставиться до цієї теми. Це абсолютно зрозуміло. Абсолютно зрозуміло, що він такими словами, значить, використовує. Ну, якби одразу все пояснюю, та і там люмпен весь російський, а, окей, да, ну, він на нервах, там стара людина, не контролює себе, не тільки, можливо, в словах не контролює себе, там інші якісь моменти фізіологічні. Ну, сказав, підвів та й підвів. Ну, нічого, підвів, це ж не образив і не принизив, це ж просто підвів, абсолютно. Ну, в будь-якому разі ми виступаємо за конкретику і не просто підвів, а треба або-або, якби на такому питанні. І тому вже я вам заявляв, президент Зеленський вважає, що в моменті, коли Путін не погодиться на зустріч, а це ж відбувається фактично щохвилини, санкційний тиск на Росію з боку США має бути посиленим. Санкції ми очікуємо за умови, якщо немає зустрічі лідерів або немає, наприклад, припинення вогню, а можливо він скаже Трампу, давай подзвонимо Путіну і запитаємо, він буде зустрічатися чи ні. От конкретно, окрім Москви, в будь-якому, в якій точці світу, навіть в Улан-Баторі, наприклад, чи в Пекіні. Тобто це ж залежить від бажання сторін. Ми проявляємо підтримку ідеї цій.
Ви це знаєте, це не секрет. Якщо війна триває, жодних рухів в бік миру немає, ми очікуємо санкції. Ну, звичайно, що про це він буде говорити в Нью-Йорку, а президент Трамп очікує сильних кроків від Європи. В свою чергу, я вже сказав, продовжив президент Зеленський свою думку, мені здається, ми зараз просто втрачаємо купу часу, якщо очікувати, там, не заводити санкції або не робити якісь кроки, які ми дуже від Трампа чекаємо, від Європи чекаємо. Безумовно, ми підтримуємо, щоб вся Європа накладала санкції, посилювала тарифну політику проти країн, які купують енергоресурси з Росії, але зав'язувати це все один до одного, це просто загальмувати тиск на Путіна. Бо можна сегментарно це все робити, якби поступово, аби просто щось робилося, а не чекати, що коли зациклюємо і зі всіма домовимося. Ну і вкотре наголосив президент Зеленський, що готовий до зустрічі з Путіним. Я про це, каже, говорив, двостороння, тристороння, просто він не готовий. Ну, стосовно от цієї сегментарності, ще раз кажу, як на мене, поштовх з дронами був наданий. І от ЄС розглядає можливість на території Євросоюзу навіть перекриття трубопроводу «Дружба» <laughs> для Угорщини і Словаччини. Це питання винесено зараз окремо від нового пакету санкцій. До речі, пакет санкцій, він передбачає одностайність, і там якраз будемо чекати на рішення Орбана, тобто куплять його чи не куплять, бо знову пішли розмови, що там є півмільярда євро чергових. Ну, от людина знайшла собі людина бізнес насправді. Але це питання стосовно цієї дружби винесено окремо від нового пакету санкцій, тож для ухвалення рішення вистачить підтримки більшості країн ЄС, без потреби в одностайності. І такий підхід якраз точно відповідає вимогам адміністрації Трампа і, по суті, відкриває шлях до участі Штатів у санкціях проти Росії. Ну, якщо Трамп не скаже, так, друзі, цього замало, давайте там ще щось. Такий варіант теж не відключаю. Ну, в будь-якому разі, 19-й пакет, ну, вже би якось його би могли би там домучити. В принципі, як сьогодні пояснюють, що останній тиждень наблизив узгодження 19-го пакету санкцій проти російської агресії. Очікуємо на затвердження. Звичайно, що ми очікуємо на затвердження, і ми будемо робити все, щоб його синхронізувати тут в Україні. При тому, щоб от і з цим рішенням по дружбі обмежити енергоресурси Росії, також інфраструктуру тіньового флоту. Це ж теж прописано в 19-му пакеті. Я з основними моментами вас знайомив ще от буквально в четвер, здається, коли з'явилися перші інформації. Також криптовалютні схеми, які Росія використовує саме для обходу санкцій, Європа буде протидіяти. Звичайно, що, от як в свою чергу президент сказав, до санкційного пакету Євросоюзу зайшли українські пропозиції в великій кількості, і це дуже добре. Працюємо з Євросоюзом, з G7, очікуємо сильних санкційних кроків від Штатів. Європа свою частину роботи виконує. Плюс президент повідомив, що він підписав укази про застосування нових санкцій, тобто 3 санкційні пакети підписано в Офісі президента, зокрема проти пропагандистів, які допомагають Росії, проти різних осіб, які ведуть бізнес на окупованих територіях і наповнюють бюджет Росії, підтримують цю систему зла, а також проти осіб, які дестабілізують сьогодні Молдову. А в інтересах Москви Україна допомагає Молдові, ми зацікавлені в стабільності нашого сусіда і в успіхі Молдові. Я просто нагадаю, що наприкінці цього тижня там же ж вибори, ну як не цього, а наступного вже тижня, бо я вже так наперед дивлюся. Да, дуже симптоматично, дуже показові, і, в принципі, треба за Майю Санду тримати за її політичну силу кулаки, тому що нам точно не потрібно, щоб там з'явилися якраз росіяни із своїми впливами аж до, там, я не знаю, спроби завести туди якісь військові додаткові підрозділи. Так от, Україна запровадила санкції проти очільниці цієї гагаузької автономії в складі Молдови Євгенії Гуцул. Вона, правда, там і так якби не дуже має зараз можливості пересуватися, і добре, що її трошки ізолювали від цих виборів. Але я цей висновок роблю ну, якби основуюсь на підписаних президентом указів. А от це конкретний момент, пов'язаний з підтримкою Молдови, і аби в Молдові Москва не з'явилася. Окрім Гуцул цієї, під санкції потрапили проросійський пропагандист з Молдови Василь Боля, голова народних зборів Гагаузії, знаєте, там автономія таке, Дмитрій Константінов, да, ісконно гагаузьке ім'я і прізвище. Ну, наш колишній власник Дельтабанку Лагун, перший заступник очільника МВС Російської Федерації Андрій Кікоть, російська громадська діячка Екатерина Мізуліна, російський пропагандист і псевдоісторик Олександр Дюков, проросійські блогери, там якісь Філоненко, Роджерс, ще один пакет готується, там 66 фізичних і 13 юридичних осіб з Криму, які допомагають російській армії і окупаційній адміністрації. До речі, там же ж проводили це інтервідіння, та напередодні, це в противагу Євробаченню, куди росіян не запрошують. Так їхала там американка, але навіть на сцену не вийшла. <laughs> Да, сказала, на мене тиск, бо в мене два паспорти, американський і австралійський, то Австралія робить обструкцію. Я думаю, що в останній момент, ну, схаменулися. Тепер що гроші треба віддавати, а той звізда їхня, цей шаман, просто там щось там співав, сказав, мене оцінювати не треба, бо такий виступ, як сам шаман, бо, типу, Росія вже перемогла, що проводила цей конкурс. В'єтнамці виграли, ну і слава Богу, та, <laughs> причому виграв переможець «Голос В'єтнаму». Ну, от яка країна, такі от і конкурси. Так, і, до речі, якби за міжнародну активність ми говоримо, до складу української делегації і їде з президентом Зеленським, очевидно, очільник МЗС Андрій Сибіга. От з того офіційного, що можна на даний момент говорити, візит, по суті, вже сьогодні розпочинається, ну, тобто сьогодні 21-26 вересня. От ця делегація візьме участь в заходах високого рівня ювілейної 80-ї сесії Генеральної асамблеї ООН в Нью-Йорку. Я нагадаю, що президентом Генеральної асамблеї зараз є Анналена Бербок.
Ну, якби це на ротаційному принципі, але дуже цікаво, важливо, і для нас вона ж є, ну, окей, скажу так, нашим союзником за великим рахунком, як людина. Пан Сибіга проведе ряд окремих заходів, серед яких там тематичні дискусії щодо енергетичної стійкості, відновлення України. Важлива частина візиту – це низка двосторонніх і багатосторонніх переговорів самого президента і, власне, міністра закордонних справ із колегами з різних країн світу. Там Європа, звичайно, Північна Америка, Азія, Африка, Латинська Америка, Близький Схід. Тобто за ці 5 днів ми будемо з вами кожного дня бачити просто купу зустрічей. Ще раз скажу, що очікуємо конкретики, особливо від делегації Сполучених Штатів. Ну, друзі, в будь-якому разі, ще там є один момент, про який ми з вами повинні говорити. Це, ну, якби унікальна для нас штука, але така довгоочікувана. І цікаво буде, ну, чисто навіть політтехнологічно поспостерігати, бо якраз цього тижня в Нью-Йорку ще запланована зустріч перших леді. Перших леді Олена Зеленська і Меланія Трамп. Ну, за останню ми багато з вами говорили. Ну, якби основа зустрічі – це повернення викрадених дітей. Пам'ятаєте, це приниження, яке Путін, по суті, зробив в бік Меланії Трамп, коли вона на Анкоридж своїм чоловіком передала листа про повернення українських дітей, а наступної ночі Путін тут вбив дітей в Києві. Ну і, в принципі, продовжує вбивати не тільки дітей по всій Україні. Ну, в будь-якому разі, ця зустріч має відбутися, вона погоджена. Ну, скоріш за все, в Нью-Йорку вона буде, можливо, і в Вашингтоні, але скоріш за все в Нью-Йорку зустріч перших леді України і Сполучених Штатів щодо гуманітарного питання щодо дітей. Ну і нагадав якраз президент Зеленський, що в Нью-Йорку під час тижня високого рівня Генасамблеї ООН відбудеться ще саміт Кримської платформи. Це буде п'ятий саміт Кримської платформи. Власне, теж буде міжнародна коаліція за повернення дітей. Сполучені Штати, готуємось до Генасамблеї ООН, є велика кількість зустрічей, можу сказати приблизно, на що ми розраховуємо. А от на що ми розраховуємо? На саміт по поверненню українських дітей, які були вкрадені Росією. На сьогодні є 38 делегацій, які погодилися, ну, готові взяти участь в саміті, і це достатньо сильне представництво. А так само буде Кримська платформа, десь приблизно 3 десятки країн, так каже президент Зеленський, також в такому ж форматі. Буде велика кількість двосторонніх зустрічей, плюс бізнес, плюс технології, плюс оборонка. Це буде об'єднано от економічною великою зустрічю, плюс рідкоземельні метали, ці родовища, ну, от будуть збирати великий такий хурал з місцевого бізнесу. Окремо він відзначив, що заплановано, як я вже говорив вам, зустріч з президентом США Трампом. Де вона відбуватиметься, чи на полях якби, Генасамблеї в приміщенні, чи десь в якійсь іншій резиденції, побачимо. Ну і щодо ситуації, які, можливо, трошки не стосуються великої політики, але за великим рахунком стосуються наших перспектив. Напевно, ви вже бачили заяву Романа Костенка, людини, яка є якби дотичною до війни, будучи народним депутатом і комітет відповідний нацбезпеки і оборони. І він сказав, що президент Зеленський має помилку.
стосовно дозволу на виїзд хлопців від 18 до 22 років. Тобто теж медійно ситуація качається і хитається то в один, то в інших бік, то розказують, що все добре, потім, що нам там студентів не вистачає, а потім розказують, що нема кому батьківщину захищати. Такі є варіанти, бізнес потерпає. Ну, ще раз, шпильок дуже багато зараз в цей бік. Ну, стосовно вишів, я вже свою позицію вам сказав. У нас, як то кажуть, too much, ну, too much, too many, та, цих вишів у нас і так там на кожному куті у нас чи університет, чи інститут. Звісно, що викладачів, які хочуть там гідно зустрічати старість, набагато більше зараз, аніж можливих студентів, може просто виші там якось трошки підкоротити, а всі там видатні викладачі нехай застосують свої видатні знання десь на практиці, можливо, так. Але президент Зеленський пояснив логіку вільного виїзду за кордон для чоловіків 18-22 роки. За його словами, європейські партнери, ну, справді не зацікавлені у збільшенні кількості українців, які виїжджають і залишаються за кордоном, часто густо претендуючи навіть на соціальну допомогу. Водночас Україна зіштовхується з іншою проблемою, тобто різке падіння кількості старшокурсників і абітурієнтів. Ну, просто, ну, не мені вам розповідати, 8-9 клас просто вивозили хлопців за кордон. Тобто інакше хлопчиків в наших школах просто не буде в старших класах. Вони не будуть закінчувати школи в Україні, не будуть вступати тут в університети. Тобто, згідно аналітики, за словами глави держави, діти, які здобувають освіту в Україні, частіше залишаються в Україні або повертаються після того, як вони виїхали за кордон. Ті ж, хто закінчує школу чи університет за кордоном, фактично додому не повертаються. І це теж от логіка якраз, про яку я говорив. Але, можливо, трошки запізно це все зробили, можливо, і не треба було якби в такому сенсі і так суворо це робити. Ну, знову ж таки, є соціологія, якою користуються от наші начальники великі, їм ліпше бачити. Ну і стосовно закордону теж новація дуже така феєрічна, бо Трамп молодець в тому плані, що він монетизує всі можливості. Статус постійного резидента США за $1 мільйон. Та, хочеш бути постійним резидентом США, будь ласка, запускається в обіг оця золота карта. Трамп підписав указ про запуск цієї програми «Золота карта Трампа», яка дозволить фізичним особам і корпораціям отримати прискорене право на проживання в Штатах, відповідно роботи. Вартість такої картки становитиме 1 мільйон доларів для фізичних осіб і 2 мільйони доларів для корпорацій. Ну от ще за 5 мільйонів доларів іноземці можуть отримати платинову карту Трампа. Це посвідка на проживання, одержувачі якої також буде звільнено від податків на прибуток, який вони отримують за межами країни. Тобто платиш 5 мільйонів доларів і працюєш віддалено, просто перебуваючи на території Сполучених Штатів. До речі, Тим спеціалістам, там є відповідні візи спеціалістів, яких набирали, ну, напевно, ті, хто в нас зі Штатів, знають, і в лікарнях, там, в магазинах дуже багато немісцевих. То тепер, якщо буде там компанія чи хтось набирати цих людей, то за кожну особу треба за цю візу буде заплатити 100 тисяч доларів. Ті, хто вже має цю візу, якби, чи там виїхав, заїжджає з такою візою, ну, якби проблем немає, питань не буде. Але кожного нового спеціаліста 100 тисяч баксів. От як Трамп <laughs> скорочує, напевно, свій дефіцит бюджету, який там борг, там щось під трильйон, чи більше навіть, чи 2 трильйони. Так, друзі, і хочу фіналізувати, ви знаєте, така родзиночка чи вішенка на торті. Я казав, що якось кидається в вічі якась компанія потихеньку з виведення на чисту воду Путіна. Не знаю, чи це закінчиться все ж таки валдайським холодильником, якось так, з журналістським розслідуванням і фотокартками. Але якраз напередодні публікація була така велика розлога про його жінок і про якусь там неповнолітню коханку. А тепер ще видання Білд, посилання, правда, на книгу російських там слідчих «Цар власною персоною», каже, що батька Путіна змусили одружитися з його матір'ю після того, як він випадково виколов їй око вилами. Ну просто, знаєте, таке от чисто російська <laughs> така битовуха, але в 28-му році, в 1928 році, там село Тургіново, Тверська область, 17-річна Марія запросила до себе додому молодого Владимира. Однак він прийшов не один, а з друзями, ну все по-руськи, якщо шара, то значить всі. Злякана дівчина не хотіла впускати їх в хату, після чого молоді люди почали ламати ворота вилами. Один з ударів влучив Марії в обличчя, лікарі були змушені <laughs> видалити їй око. І після цього мати, пригрозивши судом, наполягла на тому, щоб Владимир зобов'язався з нею одружитися. І на небагатьох цих рідкісних збережених фотках вона весь час відверталася в бік, щоб не було видно частини обличчя з вибитим оком. Ось ще один <laughs> такий нюанс стосовно Путіна і стосовно його категоричної карколомної долі. Я кажу, до чогось це веде. Буду спостерігати, бо самому цікаво, дійсно, чи дійде цей шлях до валдайського холодильника. Так, друзі, виглядає наш другий брифінг за сьогоднішній день. День теж такий, неділя, 21 вересня, але в нашій роботі ж немає субот, неділь, ми так домовлялися з вами до завершення війни. Працюємо в такому щоденному форматі. Ну, краще знати, ніж здогадуватися, правда? Там, де здогадуємося, ну, чекаємо, що далі з того буде. Підписуйтесь, приєднуйтесь до нашої спільноти, друзі. Дзвіночок вмикайте, аби не пропускати сповіщення про моменти виходу наступного відео. Якщо заходить формат, категорично українська вподобайка, лайкос, коментарі, будь ласочка, і відправляйте лінки, гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі. Нехай буде більше дійсно людей притомних в нашій спільноті. Дякую, патреони, спасибі спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече, друзі, безпосередньо моїй роботі.
Спасибі величезне. Це неабияк підтримує. І в описі до цього відео, якщо маєте, звичайно, бажання і можливості, я ж не то, що там примушую, але спасибі величезне. В описі до цього відео є всі можливі опції. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен в своєму форматі, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь, і далі обов'язково буде. З вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!